Не, ну просто ж согласно закону.
Речь сейчас идет не о, не о декоммунизации. Ми вирішили організувати таку ініціативу, щоб наш народний депутат від сорок сьомого виборчого округу Солод Юрій Васильович приїхав і прозвітував. Тому що він видав свій звіт в друкованій газеті, але ну, особисто для нас незрозумілі критерії, по яким він звітував. Там такі більш красиві лозунги, а ми просто хочемо, громадськість міста хоче зустрітися з ним і обговорити. Якщо він зробив багато гарного, нехай про це розкаже, тому що в мешканців дуже багато запитань стосовно його роботи.
Чия це ініціатива?
Це ініціатива руху «Сильні громади Донеччини» разом з активістами міста Слов'янська. Тобто ми запропонували, і до нас приєдналося дуже багато людей, які також хочуть приєднатися.
Чи ви особисто зустрічали коли-небудь пана Солода?
Я особисто не зустрічала ні разу, хоча декілька разів була в його прийомній і була, в, коли за регламентом Верховної Ради він мав приймати на місцях, я декілька разів приходила, але його не було, і тому особисто в мене, на жаль, ще не було змоги зустрічатися з Юрієм Васильовичем.
І низка найголовніших питань, які би ви йому особисто поставили.
Угу. Мене хвилює питання його відвідування Верховної Ради та його голосування, оскільки так як він народний депутат, це його головний важіль і головний механізм у роботі, у роботі і лобіюванні інтересів міста. А оскільки, якщо відкрити сайт, міськ-, сайт Верховної Ради, можна знайти статистику, що він майже не ходить, майже не голосує, то це мене цікавить найбільше, тому що приїхати і подарувати одну дитячу площадку – це, звичайно, гарно для дітей, але його обирали не для цього. Не популізмом займатися, а справді працювати за обов'язками.